Простая игра, будь длина, просто.
На перехоплення Ян Бізнес уже. Проривання по лівому флангу. Небезпечний удар.
Подбор, подбор, Леха, подбор.
Зараз КПЛО можна пробити з далекої відстані. Ні, тут під удар удар. Можливо, треба було б зупинити м'яч в цьому моменті. Зараз все ж таки пройшов одного, другого захисника і на 16-й хвилині м'яч цю хвилину після першої половини зустрічі КПЛО виграє з рахунком 1-0. Хоча, можливо, я забігаю наперед. Ні. Все ж таки ні, не забігаю наперед. Все ж таки Фетісов з м'ячем, зміщається центр, можна пробити. Ні, віддає передачу. Удар! І м'яч залітає в сітку воріт. М'яч забиває 26 номер на 22-й хвилині. Фетісов на Литвиненко. Козланюк. Помилка, яка може призвести до м'яча в сітку воріт. Ян Бізнес. Біля м'яча Яновський. Ні, Яновський пропускає. Удар і гол! Знову Литвиненко встигає до своїх воріт. Але як же ж небезпечно. Знову момент! 26 номер на 34-й хвилині. Вже друга поспіль за сьогоднішній вікенд. Або все ж таки хтось із команд вирве цю перемогу. Зараз небезпечно удар на дальній. Поєдинок не визначив переможця, як і зазначалося.